Ось так розпочали своє заняття діти старшої групи дитячого садочку номер тринадцять «Розумники». Тема заняття – День Державного герба України. Вихователь Алла Вакарчук продовжувала збагачувати знання дітей про державний символ України – герб – тризуб, який об'єднує патріотів, котрі сьогодні захищають наш суверенітет і територіальну цілісність України. Розширювала знання про рідну країну Україну, розвивала інтерес до історії держави, виховувала почуття гордості за свою батьківщину, повагу до державної символіки.
Як називаємо дівчаток, які живуть?
Проводячи мозковий штурм, закріплювала знання про рідну землю, спонукала до розв'язання ребусів, запам'ятовування віршів.
Україночка і знає, що то герб наш. Подільському живу, своє місто я люблю. Є високі тут будівлі, є фонтан у нас чарівний, є тут школи і садочки, ростуть дітки, мов грибочки. Як навколо подивлюся, усім серцем посміхнуся, своїм Подільськом я горжуся, йому низенько поклонюся.
Далі була вправа, що означає герб, де діти переглянули відео легенди про виникнення тризуба. Дошкільнята разом з педагогом Аллою Анатоліївною згадали значення гербу.
Герб України, як він називається? Тризуб. Тризуб – єдність батька, матері, дитини.
На заняття були запрошені батьки військовослужбовці одного з дошкільнят Любов та Максим. І з нагоди Дня Державного герба України діти малювали тризуб, щоб батьки потім передали їх нашим захисникам.
Ми всі е, поважаємо наші національні е, символи, е, герб, е, прапор. І також сьогодні ми відзначаємо цей е, день герба України.
Протягом заняття діти виконували різні завдання, складали тризуб з пазлів, знаходили різні речі, на яких був намальований тризуб. Адже наш герб єднає нас усіх у велику українську родину. Тризуб – це відголос історії нашої нації, який об'єднує в собі дух українського народу, підкреслює незалежність і волелюбство, уособлює нашу єдність. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.